Чому вісімнадцятирічних хлопців іноді мобілізують на рівні з іншими? Чи це законно? Випадково чи спеціально законотворці спровокували колізію для мобілізації осіб, які не досягли двадцятип'ятирічного віку? І що робити, якщо у Т Ц К, навіть коли вам вісімнадцять, мають до вас питання? Усе це розглянемо в новому відео. Поїхали! В Україні не мобілізують осіб до двадцяти п'яти років. Так хотілося б багатьом, але життя вказує на зворотнє. Якщо уважно прочитати законодавство, то з'ясується, що в Україні мобілізація обмежується не за віком, а військовим статусом. І тут важливі нюанси. Почнемо з того, чим відрізняються призовники від військовозобов'язаних і до чого тут вік. Та головне, де шукати правду і справедливість, що кажуть адвокати з цього приводу. Озвучте, будь ласка, кого з вісімнадцяти років можна по закону мобілізувати?
Нікого не мобілізують до двадцяти п'яти років, якщо людина сама на це не дала дозвіл. Тут питання в тому, що якщо людина згодна, тоді її можна мобілізувати, якщо людина пройшла строкову службу перше, якщо військову кафедру закінчила або військовий вищий навчальний заклад, відповідно має офіцерське звання, та якщо людина проходила вже комісію В Л К. От якщо ці умови є, тоді людину можна мобілізувати. Але на практиці примусово людей до двадцяти п'яти років нікого не мобілізують.
Тобто, я так розумію, що ці всі категорії лише через е, власне бажання тієї людини.
Це якби таке право-обов'язок. Тобто є ж багато патріотів, які хочуть мобілізуватися. Оце якби підґрунтя для цього.
Які, можливо, у вас були випадки, коли добровільно мобілізували, можливо, до двадцяти п'яти років?
Багато людей і в третій О Ш Б, в Азові багато таких супервоїнів воюють різного віку, там, починаючи там шістнадцяти-сімнадцяти років і далі, в різних формах, це або добровільно, або ж через цю процедуру. Ну, достатньо багато таких хлопців, і ці справжні герої, вони дуже класно часто воюють.
Але є непоодинокі випадки, коли, наприклад, там в тому ж Т Ц К, ну, я не знаю, якими там методами, але все ж таки десь там змушують людину. Нічого не маю проти тих, хто добровільно виявив бажання служити батьківщині. Але існують не лише добровольці. З кожним днем, і це без перебільшення, ініціативних молодих людей стає все менше. У тому числі через випадки, коли людей або вводять в оману представники Т Ц К на кшталт «зараз покажеш документи і ми тебе відпустимо», чи навіть проти волі. Відео, коли пакують хлопців у буси, не рідкість. Можна, звісно, кивати у бік російського ІПСО, але де ж правда? Запитаєте ви. Давайте розбиратися. Я можу відразу навалити тут, як має бути, закон каже таке і таке, але на практиці, на жаль, все по-іншому. І ось реальний випадок із життя.
Люди, допоможіть, будь ласка, порадою. Я в розпачі. Мого двадцятидворічного сина вхопили на вокзалі в Ужгороді, забрали особисті речі, телефон, завезли десь на В Л К, примусили підписати якомога швидше якісь документи, і зараз він невідомо де в учебці, я так думаю, що на Яворівському полігоні. Валентин непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний. Має невиліковну хворобу, яка наразі в стані ремісії. Визнаний непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатним у воєнний. Висновків В Л К йому не надали, він їх в очі не бачив. Лікар сказала, що раз він в ремісії, то він придатний.
У коментарях до цього допису переконався, що такий випадок не єдиний.
Ось щойно закінчився суд по аналогічній справі – незаконне позбавлення волі в Ужгороді. Так само двох хлопців двадцять один і двадцять чотири роки. Т Ц К надало документи щодо їх мобілізації. Я їх скинути з персональними даними не можу, але з них вбачається, що вони навіть не оформлювали від хлопців заяв на добровільну мобілізацію. Просто вказали, що вони мобілізовані на загальних підставах, а ви там оскаржуйте в судах кому треба.
Не менше трьох десятків звернень лише за один місяць від чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які взагалі не служили, прийняли в одному з адвокатських агентств. Левова частка припадає на осіб, які раніше були обмежено придатні за станом здоров'я у мирний час, але придатні у військовий. Про таких осіб я розповідав у попередніх відео. Лінк залишу в описі під цим відео. А поки повернемося до нашої теми, а точніше до реальної практики і що на це кажуть юристи.
У нас є випадки за останні кілька днів: дев'ятнадцять років і двадцять три роки хлопці. Одного з них в бус посадили і завезли в Т Ц К. Потім його матір не могла до нього добитися. Вже через півтори доби, здається, він опинився в учебці. І другий хлопець, який закінчив медичний. І зараз, в цей проміжок між вступом в інтернатуру, коли він виходить не там і не там, його мобілізували.
Як ви гадаєте, що кажуть про подібні випадки в Т Ц К? Зрозуміло, чому саме кількість подібних випадків не розголошують і від самої проблеми відмахуються.
У нашому розумінні вони військовозобов'язані. За результатами військово-лікарської комісії вони непридатні до строкової служби, але вони ставали на облік військовозобов'язаних, оскільки до мобілізації вони придатні. Я не вважаю, що якось потрібно відокремлювати їх від загального розуміння військовозобов'язаних.
То як, запитаєте ви, особи молодші за двадцять п'ять років перетворюються з призовників на військовозобов'язаних? І чим ці категорії насправді відрізняються?
Зараз розберемося. Коли йдеться про мобілізацію, у законодавстві акцент у першу чергу на категорію, а не на вік потенційного військовослужбовця. А категорії бувають наступні: призовник і військовозобов'язаний. І тут увага! Особа стає призовником, коли визнана придатною до строкової служби, але ще її не проходила. Також цей статус дають тим, хто вступив на військову кафедру. У призовника є посвідчення про приписку до призовної дільниці, так зване приписне. Запам'ятайте, осіб з приписним зараз не мають права мобілізувати. А от військовозобов'язаним особа стає після строкової служби або ж військової кафедри, або ще один варіант, коли людині виповнюється двадцять п'ять років. Навіть люди, які не мають військово-облікової спеціальності, у двадцять п'ять перестають бути призовниками і стають на облік військовозобов'язаних. Вони ж, у свою чергу, мають військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Якщо Т Ц К спитають в особи документ і він показує вже не приписне до дільниці, а військовий квиток, то Т Ц К розуміє, що має справу із військовозобов'язаним, а це означає, що людина підлягає мобілізації у воєнний час. Хочу повернутися до історії хлопців, яких мобілізували ще до того, як їм виповнилося двадцять п'ять років. У дописах варто звернути увагу на один момент. Чому їх вважали військовозобов'язаними, а відповідно у Т Ц К не вбачали порушень закону. Особи віком до двадцяти п'яти років без строкової служби і кафедри, яких не взяли за станом здоров'я, не мають статусу призовників. У цих юнаків донедавна був статус обмежено придатних у військовий час. Як відомо, його нещодавно скасували. Про цю категорію осіб я також робив ролик. Якщо комусь буде цікаво, перегляньте. Залишу посилання під цим відео. Отже, вони не знаходились на обліку призовників, їх одразу брали на облік військовозобов'язаних. А це означає, що ці хлопці мають тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Відповідно, їх і мобілізували. До четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадаю, особи, які були обмежено придатними, мають пройти повторно військово-лікарську комісію. Поки В Л К не визнає їх непридатними, вони підлягають мобілізації. Ось так хитро зроблено. Диявол, як то кажуть, криється в деталях. Але це ще не все. Найцікавіше розповім далі. Механізму, який би переводив осіб з категорії військовозобов'язаних до категорії призовників, не існує. І це вже справжня колізія у законі, вважають юристи. І саме через це і страждають невинні люди.
Це результат законодавчої колізії, яка виникла через ухвалення декількох законопроєктів, які не врегулювали відповідні питання.
Це кричущий випадок, який потребує негайної реакції Верховної Ради для того, щоб врегулювати його на законодавчому рівні.
Цікаво, що на сайтах Верховної Ради та Кабміну зареєстровані петиції про переведення таких чоловіків після повторної В Л К до обліку призовників. Та створено під це аж три законопроєкти, але жоден на сьогодні поки не ухвалений. Тобто людей продовжують пакувати у буси, і це на законних підставах, бо хтось там, а це законотворці, прогавили юридичні тонкощі. Хоча, може, це зробили навмисно. Хто зна, але заради об'єктивності скажу, все ж у цьому питанні є й зрушення. двадцять п'ятого липня народна депутатка Соломія Бобровська на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що депутати таки зробили один чи навіть пів кроку до вирішення цієї юридичної нестиковки.
Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки розглянув колізію, яка виникла після ухвалення законопроекту про мобілізацію. При підготовці законопроекту це питання упустили, і тепер маємо ситуацію, що здорові хлопці, яким по двадцять п'ять років, не підлягають призову, а обмежено придатні у воєнний стан, непридатні в мирний час, підлягають мобілізації. Логіка відсутня, закон сам формує нерівність і несправедливий підхід. Попри те, що МОУ та ГШ було проти, рішення наразі наступне. На базі альтернативних законопроєктів буде створений комітетський законопроєкт одинадцять триста сімдесят дев'ять Д, який буде одразу запропоновано до голосування у Верховній Раді за основу та в цілому.
Коли виправлять власну прогалину законотворці, невідомо, але її точно буде усунено, переконує інший нардеп Федір Веніславський.
Це точно не дні, це протягом місяця. До кінця літа це питання може бути вирішено.
п'ятого серпня Комітет з національної безпеки таки схвалив законопроєкт, що забороняє мобілізацію чоловіків до двадцяти п'яти років. Про це написав у своєму телеграмі нардеп Олексій Гончаренко.
Дотисли. Мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не буде. Щойно Комітет з нацбезпеки та оборони підтримав законопроєкт одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Це законопроєкт зроблений на базі мого законопроєкту одинадцять триста сімдесят дев'ять. Законопроєкт забороняє мобілізацію не тільки обмежено придатних від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, але тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Також в законопроєкті передбачено право на звільнення для тих, кого встигли забрати, користуючись тією ганебною нормою. І тепер цей документ маємо розглянути в сесійній залі. Буду робити все, щоб це сталося одразу, як тільки збереться парламент.
Насамкінець зазначу, що парламент наступного разу збереться дев'ятнадцятого серпня. Що буде з тими, кого вже мобілізували через недосконалість закону – величезний знак питання. Чимало мобілізованих у такому віці вже сьогодні ризикують життям на полі бою. Та й у разі успішного голосування депутатів за цей закон не факт, що повернуть до цивільного життя цих людей. Ми ж розуміємо, можна вигадати купу відмовок.
Це буде залежати від того, яким чином буде сформульовано відповідні зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, про військову службу щодо цієї категорії осіб. Я думаю, це питання ми будемо розглядати на комітеті, до якогось консенсусу прийдемо.
В нас законодавство не має зворотної сили. Єдине, що можливо буде прописати в прикінцевих положеннях під час розгляду законопроекту, що він також стосуватиметься тих, хто підпав під мобілізацію у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти.
Отже, чекаємо на остаточне рішення і уважно стежимо. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, про що би ви хотіли дізнатися більше. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!